Цю годину ми розпочнемо з обговорення воєнних злочинів і злочинів проти України. Офіс Генерального прокурора задокументував сорок п'ять тисяч злочинів проти України. Це станом на тридцяте серпня. Задокументовано тридцять тисяч сімсот дев'яносто два воєнних злочини та чотирнадцять тисяч триста дев'яносто п'ять злочинів проти національної безпеки України. Ну і більше про те, як проходить, власне, документування, які злочини воєнні найчастіше трапляються в Україні. Про все це ми поговоримо з, власне, нашим гостем студії.
Так, ну і власне, як будуть притягувати відповідальних до, за ці злочини? Руслан Тополевський, юрист-документатор Української Гельсінської спілки з прав людини, в гостях у нас у студії. Вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми говорили, власне, я згадувала про а, от Офіс Генпрокурора, в них є два напрямки – о, злочини а, проти національної безпеки і воєнні злочини. Якими більше злочинами займається Українська Гельсінська спілка саме?
Ну, власне, не одна Українська Гельсінська спілка з прав людини, є коаліція громадських організацій, крім Української Гельсінської спілки, це ще Центр громадянських свобод і Харківська правозахисна група, які створили програму, яка називається «Трибунал для Путіна». Це, власне, намагання задокументувати ті воєнні злочини, які вчинені, власне, внаслідок російської агресії в Україну. І питання, які стоять перед документаторами, це, перш за все, ті злочини, які передбачені в статуті Міжнародного кримінального суду. Разом із тим, ну, власне, якщо говорити, це, на жаль, вбивства, це викрадення, це зникнення людей, це руйнування житла, руйнування будівель, це так само знищення майна, викрадення майна. Набір достатньо широкий, сюди ж входить, наприклад, поняття екоциду. І ми говоримо більше про намагання зробити так, щоб все, всі оці злочини, які тільки можна, воєнні злочини, були зафіксовані. Однак, крім громадських організацій, цим займаються і Служба безпеки України, і прокуратура. І ми вважаємо, що наша задача зробити так, доповнити весь цю, всю цю картину. Чому? Тому що, як правило, до Служби безпеки України або до прокуратури люди приходять самостійно або за фактом. А, власне, ми користуємося відкритими даними, ми користуємося тими повідомленнями, які, зокрема, дають і журналісти Суспільного. І разом із тим ми йдемо до людей, щоб записати їхні свідчення. Чому так? Тому що саме свідчення очевидців, свідчення жертв є один із тих важливих доказів, який потрібен буде, коли ми нарешті дійдемо до питання Міжнародного суду.
А коли цей процес фіксування розпочався у Львові?
Ну, власне, процес фіксування самих подій розпочався практично з лютого місяця, але у Львові тут було не так і багато порівняно з іншими областями, хоча це призвело до смер-, до смертей, як ви, думаю, знаєте, ну, станція технічного обслуговування, на якій загинули люди. Ну, ми готували заяви до Європейського суду з прав людини, подали, власне, по всіх, по всіх цих епізодах, по пораненню, по загиблих і по, власне, самому, ну, самій станції технічного обслуговування.
А щодо от свідчень, ви просто згадували, чому настільки важливо, щоб люди говорили, приходили, не боялись розказати про те, що вони бачили або відчули, або чули від російських військових?
Знаєте, я з свого досвіду можу сказати, що є люди, які не хочуть згадувати. Є люди, які вважають, що вони написали заяву до Служби безпеки України, цього достатньо. Насправді, ми говоримо про те, що якщо у військових є зброя, то у очевидців воєнних злочинів, очевидців, жертв воєнних злочинів зброєю є свідчення. І саме ці свідчення будуть фіксов-, будуть зафіксовані через покоління, я думаю. Ми зараз читаємо ті свідчення очевидців жертв Другої світової війни. Пройшло десятиліття, пройшли, але ми їх читаємо і ми говоримо про те, що ці свідчення мають значення.
Угу. Як взагалі ось людям, які стали свідками воєнних злочинів або стали жертвами воєнних злочинів, як їм діяти? Тому що ми багато говоримо про воєнні злочини, багато говоримо про те, що їх фіксують, але як саме це відбувається і що робити, який алгоритм?
Є декілька, є достатньо багато організацій, які цим займаються, чи це, чи це Служба безпеки України, чи це, власне, громадські організації, тому що не тільки, ну, власне, наша ініціатива «Трибунал для Путіна», яка має свій телеграм-канал, цим займається, цим займаються інші громадські організації. Але якщо говорити про алгоритм, ну, власне, є сайт Української Гельсінської спілки з прав людини, там є посилання на можливість задокументувати, дати свої координати, звернутися, і вам перетелефонують або подзвонити за тим телефоном з приводу того, що ви хочете дати свідчення. Свідчення або відео, або аудіо.
Це можливо бути анонімно в тому випадку, якщо є люди, які, чиї родичі залишилися на окупованих територіях, які бояться, що так може статися. Питання в тому, як відтворити всю цю картину. Тому що, наприклад, на території Херсонської області, що відбувається, ми знаємо дуже опосередковано. Що відбувається на території того ж самого Маріуполя, ми знаємо дуже опосередковано. І якщо подивитись на те, що сталося в Київській області, ну, просто достатньо швидко ми поновили контроль над цією територією. І ми не знаємо, що там відбувається. Ну, ми можемо уявляти, що відбувається, але якщо подивитися, що відбулося в Бучі або в Ірпіні, то можна собі уявити, що відбувається на Херсонщині або що відбувається на окупованих територіях Луганщини або Донеччини.
А доказом може стати тільки усне свідчення, бо ми розуміємо, що багатьох людей просто немає якихось фізичних доказів та, того, що відбувалося, бо багато просто чули а, побої або викрадення людини, або ну, бачили, як це відбувається, але зрозуміло, що ну, вони не могли це ніяк задокументувати.
Або навіть
Ми, ми якраз говоримо про те, що свідчення очевидців мають, теж мають значення, тому що вони дають взагалі картину того, що відбувалося. Якщо говорити про, ну, про те, що ми бачимо, ми бачимо фото, ми бачимо відео, це один спосіб фіксації. Але свідчення – це інший спосіб фіксації, який дозволяє з одного боку побачити загальну картину, а з іншого боку дозволяє уточнити ті моменти, які не зрозумілі тих сам, тим самим слідчим. Ну, наприклад, чому ця людина опинилася саме тут? Якщо це свідки, сусіди, які бачили, чому він знаходиться саме тут, що його, чи його при, сюди е, до, до, якимось чином принесли, донесли, е, привели, тоді ми будемо бачити ну, більш, більшою мірою картину. Ну, власне, якщо говорити про події на Бучі, то там ця ситуація достатньо детально вивчається. Буквально, чому, чому ця людина знаходиться тут, як вона знаходиться, в якій, в якій позі вона знаходиться. Зрозуміло, що те, що відбувається в, відбулося в Маріуполі, ми не зможемо зараз відновити, і залишається тільки саме свідчення очевидців як спосіб відновити цю, ці події.
А які кроки є далі? Прийшла, наприклад, людина, та вона розказала про те, що вона чула, бачила, знає. А що далі з цими свідченнями? І ну, чи це формується якась справа на рівні України, чи вже на рівні, от ви згадували, зокрема, про європейські суди?
Дивіться, є якби декілька таких речей. Європейський суд з прав людини – це спосіб людини відновити свої права, подати заяву проти Росії. Ну, власне, я нагадаю, що зараз чотири місяці або від самої події, або від моменту, коли людина звернулася до органів, правоохоронних органів, почалося розслідування або до рішення суду. Ну, в залежності, треба дивитися, від якого моменту це буде залежати цей, ця подія. Однак ми говоримо про міжнародні суди. І Міжнародний кримінальний суд, який міг би розглядати ці справи, і до юрисдикції якої, хоча Україна не ратифікувала, хоча мала б ратифікувати, але ми визнали, що події, які сталися, і в тому числі і після початку воєнних дій після двадцять четвертого лютого, так само Міжнародний кримінальний суд має юрисдикцію на ці дії. Однак питання в тому, що Міжнародний кримінальний суд буде розглядати тільки найбільш важливі особи тих, хто, тих воєнних злочинців, які є ініціаторами цього, генералами. Ну і плюс треба не забувати, що їх якимсь чином треба буде доставити до місця суду. Ми, ми сьогодні просуваємо, ну, обговорюємо інший варіант. Варіант суду, який буде відбуватись саме в Україні. І це так званий гібридний суд, тому що Росія, як член Ради безпеки ООН, блокує, ну, всі будь-які можливі ініціативи, а ті рішення, які може просувати на рівні Генеральної асамблеї, коли голосують більшість країн, ну, ми, звичайно, отримаємо це рішення, однак як, яким чином, яким чином забезпечити проведення всіх цих судових процесів. І на сьогоднішній день саме національний рівень в поєднанні з міжнародним рівнем, це так званий гібридний суд, напевно, забезпечить можливість для притягнення до відповідальності винних осіб.
Скільки часу взагалі це може займати? Бо ми пам'ятаємо ті справи, які були ще з чотирнадцятого року, та вони також були і від конкретних громадян, які постраждали від окупації Росії ще тоді. І, наскільки я пам'ятаю, то вони тривали роками.
Так воно і є. Ці суди тривають роками, тому що є два моменти. Спочатку суд буде встановлювати, ну от як зараз Європейський суд з прав людини буде розглядати справу Україна проти Росії. Спочатку буде встановлювати ситуацію, загаль, ну, загальне тло, яким чином, що відбулося, і, скоріше за все, суд почне розглядати справу вже після е, закінчення війни. Я не, не можу гарантувати, що це буде саме так. Е, можливо, розпочне швидше.
А на якому зараз етапі ця справа? Бо вона ж до двадцять четвертого лютого ще почалася.
На, на сьогоднішній день Міністерство юстиції, ну, власне, подає, додатково подає документи. Це вже не перший такий пакет документів, який збирається і передається, збирається і передається. Але це те, що стосується саме Європейського суду з прав людини. А насправді, якщо ми говоримо про міжнародні організації, то є декілька таких е- органів, які здійснюють, власне, ну, ми можемо сказати, моніторинг, ну, тобто є моніторингова місія, яка Організації Об'єднаних Націй, яка ще з дві тисячі чотирнадцятого року відстежує, але є за нова слідча, незалежна слідча комісія з трьох осіб, яка приїжджає, приїжджали вони сюди, зокрема, наскільки я знаю, на пів, на півночі Київщини були. І вони намагаються підготувати документи для Організації Об'єднаних Націй. Ну, для, для того, щоб це на рівні Організації Об'єднаних Націй було зафіксовано. Проблема полягає в тому, що нам робити з тією кількістю злочинів, які вчинені. Ну, єдиний варіант – це все-таки поєднати оцей міжнародний і національний рівень.
От на, на національному рівні що буде відбуватися? Це буде суд конкретних людей проти Росії? Чи це, ну, тому що ви кажете, що на міжнародному рівні це суд буде, це Україна, як країна позивається проти іншої країни, проти Росії, яка розпочала війну.
Я так розумію, що є рів-, різні рівні: країна проти країни і людина проти того, що ви казали, люди, які, власне, віддавали накази.
Про...
В Європейському суді з прав людини є е, два рівні. Є людина проти держави і є держава проти держави. Тобто у нас тут буде е, два таких рівні. І, і той, і інший, можливо, частину, можливо, якісь справи особисті будуть долучені до Україна проти Росії, хоча, скоріше за все, вони залишаться особ... одноособові або об'єднані будуть.
А наскільки пов'язаний розгляд цих справ, от держава проти держави і е, людина проти держави?
Мені здається, що спочатку буде прийнято рішення Україна проти Росії, і тільки після того почнуть розглядати індивідуальні скарги.
Ну і дивіться, ми теж говорили про час, скільки це може тривати. Ми бачили, скільки тривали, наприклад, суди щодо Югославії, щодо тих злочинів. Це просто роками, десятиліттями, ну, частково люди ем, чи можуть взагалі сподіватися на те, що це правосуддя таки коли-небудь настане.
Ну і, власне, чи це буде просто правосуддя, чи може це бути і компенсація яка для людей, які, ну, те, що ми бачили і на відео, зруйновані будинки, або та.
Ну, саме так. Втрачені життя.
Ну, на, на сьогодні, наскільки я розумію, йдеться про те, що зруйновані будинки е, має, має бути компенсовано. Яким чином це буде компенсовано? Скоріше за все, це буде формуватися якийсь фонд, звідки буде е, компенсуватись. Проблема полягає в тому, що величезна кількість фактів воєнних злочинів ми не можемо просто-напросто навіть побачити. Тому що для того, щоб його хтось побачив, це має бути або журналіст, або блогер, який це зафіксує. І ми говоримо також про те, що дуже важко оцінити руйну вартість будівлі. Зрозуміло, що зараз це буде здійснюватися в якому певному спрощеному варіанті, коли це навіть е, сусіди, які зберуться і зафіксують е, таку, е, ну, що це зруйнований будинок, що тут було таке, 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 е, що тут було таке майно, е, будинок побудований тоді-то, тому що немає, якщо немає органів влади, то тоді люди можуть самостійно це зафіксувати. Мені здається, все ж, що саме від того, коли люди будуть згодні дати свідчення і будуть повідомляти про ті чи інші події, ну, ми зможемо більш яскраву, більш об'ємну картину цих подій відновити, відбудувати.
Ну і згадуючи, ми вже кілька разів поверталися до Маріуполя, і, власне, нині, коли він під окупацією, ще менше є інформації, про яку ми можемо говорити, але разом з тим та інформація, яка з'являється, вона подекуди навіть нас, як журналістів, які, в принципі, бачили, вона жахає, бо ми говорили багато про драмтеатр, який шістнадцятого березня знищили росіяни, і, власне, в цьому драмтеатрі перебували люди, і ми навіть спілкувалися з дівчиною, яка в той момент там була, їй просто чудом пощастило вижити і потім виїхати вже з Маріуполя, і бачили ми кадри з супутника, там, де були написи «Діти» перед цим драмтеатром, це не зупинило росіян. І внаслідок бомбардування центральна частина театру була зруйнована, вхід до бомбосховища завалено уламками. В театрі від безперервних обстрілів міста ховалися близько тисячі людей, що вже втратили домівки. І за тодішньою інформацією прес-служби міської ради, під завалами загинуло близько трьохсот людей, але, ну, немає точних даних, бо немає доступу.
Немає точних.
І
Зокрема, журналісти Associated Press, наприклад, рахували, що могло бути і чотириста п'ятдесят людей, які загинули під завалами.
Ну, а нині вже з'явилася інша інформація про те, що окупаційна влада а, доручила не діставати тіла, які лишилися там під завалами, а, власне, залити бетоном територію а, міського драмтеатру. Про це повідомляє бі бі сі. І на одному з телеграм-каналів з'явилося відео, начебто, з якраз цього місця, де видно, що та, люди можуть, можуть зараз це побачити, де видно якраз, що заливається бетоном, що проводяться певні ремонтні або якісь роботи, які там нині робить окупаційна влада.
Ну, ось, власне, це відео ми бачимо.
А тут, коли ми говоримо про факти приховування тих злочинів, які є, бо ми говорили про братські могили, які є, про те, що багато тіл просто вивозиться, і ми не знаємо, скільки людей поховано і скільки тіл вже є на території, і не тільки Маріуполя, насправді. А тут чи можна буде постфактум якось встановити ці злочини, які, про які ми зараз можемо навіть не здогадуватися, або які Росія намагається приховувати? Я тут згадала, що ми говорили ще й про пересувні а, машини, які, власне, спалювали крематорії.
Крематорії.
Та?
Як тут бути?
Хотілося б сказати щось оптимістичне, але ні. Справа в тому, що е, пропаганда російська говорить на чорне-біле. Ті злочини, які вчиняють саме вони, вони приписують українським Збройним силам. І те, що відбувається в, з драмтеатром, це скоріше закономірності. Приховування воєнних злочинів так, щоб про це знали якомога більше. Тим е, важливішою є оце свідчення, про яке ви говорите, цієї пані, яка врятувалася. Якщо ми подивимось на, знов-таки, на свідчення Другої, Другої світової війни, коли ті, хто вижив, давали свідчення, вони ці свідчення були одиничні, вони не були під, під, підкріплені якимись ну, фактами, які ми звикли мати в суді. Але тим не менше вони є саме оцим свідченням цих подій, і, і ця пронизливість цих свідчень, вона... Е, перекриває оцей фактологічний матеріал, тому що це факт, але я, я це бачив, я це, я це знаю, я це свідчу. І оце свідчення цих людей – це, напевно, та, та зброя, та можливість помститися тим, хто забрав ці життя.
Зараз чи є строк давнини? Тобто, чи якщо, не знаю, ми не знаємо, скільки ці міста будуть перебувати під окупацією, ми не знаємо, коли люди зможуть вільно, без остраху говорити про те, що вони там бачили. Якщо там, мовно кажучи, через рік людина заспокоїться, зможе про це говорити, зможе про це розповідати, чи вона зможе це зробити?
Ну, ми знаємо, що воєнні злочини не мають строку давності. Ну, власне, саме тому, що через достатньо тривалий час можна знайти саме тих, хто здійснював ці воєнні злочини. Ну і, власне, якщо ми згадаємо тих, хто розробляв ці ідеї, ну, власне, свого часу львів'янин Лаутерпахт розробляв ці воєнні міжнародні договори, які стосувалися саме воєнних злочинів, якраз ми можемо говорити про те, що воєнні злочини не мають строку давності, і коли людина зможе, знайде сили в собі свідчити, я думаю, що це свідчення буде мати значення.
Будемо сподіватися, що більше людей почнуть говорити, свідчити, аби після нашої перемоги Росія як держава і росіяни як люди, які віддавали або підкорялися цим наказом, вже будуть покарані, і люди, які постраждали від цієї війни, зможуть отримати або компенсацію, або хоча б відчуття того, що справедливість нарешті здійснилася. Дякую вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був юрист-документатор Української Гельсінської спілки з прав людини Руслан Тополевський.
Дуже дякуємо вам за те, що завітали в гості.